Власники Жигулів, Москвичів і Ланосів. Ви ще взагалі існуєте? Ну, якщо існуєте, то це саме для вас. Так, автомагнітола, не проста автомагнітола, а яка зробить ваш Ланос Жигуль ось такий. <laughs> Супер крутий. Зараз підключу і подивимося, на що вона здатна, чи дійсно вартує ось таке брати. На AliExpress коштує недорого, трошечки більше, ніж тисяча гривень. І подивимося, наскільки швидкий буде дисплейчик, як вона буде грати, по потужності, все вам покажу. Якщо власники Жигулів готові, то я також готовий. Вже все підключив, все налаштував. Зараз грає в нас флешка. І можемо навіть послухати. Підключив до всієї колоночки. Все чітко працює. Дивіться, навіть. Я, правда, не знаю, чи передає мікрофон в камері настільки чітко, як грає <laughs> ось ця колоночка від, бляха, цієї магнітоли. Ну, реально круто. Бляха, прикольно грає, реально прикольно, дивіться. А от, а от за таку пісню можуть дати авторські права. Тому я вам показав, в принципі, що тут можна гортати туди-сюди, все чітко працює. І поїхали далі. Да, їдемо далі. Що в нас тут є? Є фото, є Bluetooth. Наприклад, підключив вже телефон до Bluetooth. Заходимо от сюди і вмикаємо. І, будь ласочка. Працює? Працює. Так. А ну, чи треки будуть перемикатися? Будь ласка, все, все перемикається. Так, їдемо далі. Заходимо в налаштування. І в налаштуваннях в першу чергу можна поставити, наприклад, ось так. Тобто вибрати мову. І далі тут всі налаштування можете подивитися. Туди, сюди, шпалери можна поставити. Е, я не знаю, що це таке, но, коротше, хто там собі купить власники Жигулів, я так думаю, ви це розберетеся. Далі меню у нас вже чітко зрозуміле стає. Можна підключити до Android, <clears throat> до Android і до iPhone, і все, що транслюється на телефоні, буде транслюватися сюди в магнітолу. З цим, я надіюсь, зрозуміло. Так, тут файли, у нас підключена флешка. Так, виходимо звідси.
І що в нас там? AUX, AUX не підключений, Bluetooth я вам вже показував. Фоточки можна подивитися, це музику ми слухали звідси, відео, наприклад. Заходите от сюди і, і дивитеся кіно. І дивитеся кіно. Коротше, ну чомусь в цьому фільмові, що він в мене скачаний на флешці, чомусь немає, немає звуку. Я так, я так розумію, що формат звуку не підтримує, або десь треба щось десь, коротше, налаштувати. Коротше, якось так. Ну, суть того, що все працює, все чудово, дивіться. Будете собі в Жигульовича, там в Ланосі їхати і дивитися собі кіно, бляха. Ну, прикольно, прикольно. Я вважаю, що штука досить класна. Так, виходимо звідси. Саме головне, що сенсор реагує дуже чітко. Так, радіо. Радіо ми не будемо слухати, тому що в мене немає автомобільної антени. Розумієте, щоб грало досить чітко радіо, має бути автомобільна антена з підсилювачем, а в мене такого немає. Ну так, можемо пройтися, подивитися, що у нас там є. Пошук радіостанцій відбувається ось таким чином. Натискаєте. Як працює еквалайзер? Заходимо і дивимось. До цього часу ми, можна так сказати, що слухали скучну музичку без пресетів. Тут ми можемо вибрати різні пресети собі поставити. Так, скидаємо на ресет, заходимо от сюди. І тут, коли буде підключено чотири динаміка, ми зможемо виставити, де воно буде грати. У нас грає, походу, зараз оця сторона. Так, скидаємо на ресет і можемо додати басу. Відчуваєте, наскільки пішов бас? Так, далі. Що ще я не показав? Давайте вимкнемо поки що звук. Що ще не показав, це то, що у нас може бути ось так, бачите? Тобто яскравість можна ось так зменшувати. Так, Bluetooth, то все понятно. Тут підсвічується, що у нас на даний час працює. І ось тут ми можемо виставити регулювання баса. Бачите? Тобто ми ось тут можемо виставити, щоб у нас було трошечки більше баса. Тут теж тональність можемо виставити. Тут регулювання динаміків можемо виставити. Коротше, не заходячи в меню, ось тут можемо все собі поналаштовувати просто натиском. І міняти пресети звідси, не заходячи в еквалайзер. Бачите, наскільки все, все просто. І також бас додати звідси. Яскравість. Так, дивимося, яка максимальна яскравість. Максимальна тридцять у нас. І, ну, коротше, далі. Контраст, будь ласка, далі. Насичення.
Тон, все, все чітко. Що я хочу сказати, за такі гроші, як вона коштує, ну, однозначно може бути. Підключив її до лабораторного блоку живлення. Зараз нуль тридцять п'ять ампера вона споживає. Е, є пультик в комплекті. Пультиком не користувався, тому що ним вже буде користуватися майбутній власник Ланоса чи що там, хто купить цю магнітолу. Підключається все досить просто. Є ось, будь ласка, інструкція, як підключити, якщо. Підключається легко і просто, налаштовується також, все чітко розписано, зрозуміло. Кріплення всі є, так що однозначно класна штука за такі гроші. Тим паче, не настільки тупий сенсор, тим паче, що, бляха, вона грає, <laughs> вона працює. Однозначно Петрович рекомендує до покупки. Якщо сподобався ось такий огляд, як завжди, Петровичу великі вподобайочки. І пока.